Всім привіт! Ці місця, де, можливо, гніздяться чорні лелеки, я ось показую рукотворний заповідник. А ці ось прямокутні западини — це не що інше, як нещодавно зона екологічного лиха. А ці прямокутні котловани колись були відстійниками цукрового заводу, який закрили. Котловани пересохли, трохи попахли, ну як трохи, років з двадцять, напевне. І тепер повертаються у дику природу. І їхні края пориті норами лисиць, борсуків, тут гуляють косулі, лосі, кабани. І ці котловани є надійною перешкодою від розорення цілидної землі. Ось так от зона екологічного лиха свого часу перетворилась на зону відчуження. Таку маленьку зону відчуження, яку зайняла дика природа. Маленький цукровий Чорнобиль. Тут часто можна зняти полюючих лунів над цими котлованами. Ці степи і луки огорнуті річковою долиною. Зараз ніде, ніде в природі не знайдеш таких е, сухих степових ділянок, як на цьому цукровому Чорнобилю. Судя по Ось таким целофановим лентам цими місцями цікавиться тільки гео-, геологорозвідка. Шукають тут газ, нафту за допомогою кабелів, продзвонюють е, щільність земної кори. Такий собі георадар епічного масштабу. Ніяк не залишають ці землі в спокої. Одні дураки тут намагалися вирощувати кукурузу. Природа їх наказала збитками. Другі шукають <laughs> рідкоземельні метали. <laughs> Краса. Живуть осмії. Навіть, навіть з медоносними бджолами тут проблеми. Я ще не, не одну не зустрів. А от джмелі, будь ласка. Джмелі, осмії, оси, обліпихові зарості. Людей вже давно нема. А обліпихові зарості є. І вони, походу, розростаються. Такий ліс. Через нього дуже важко продертися живим. Лисиця – це центральний ганок села. А ось і спостережники постійні за нами. То зліва, то справа з'являються. Пара господарів села.
Їх, мабуть, навіть лисиці побоюються. Судячи з зимової картинки, гніздо було десь тут. Ось в цих місцях було гніздо. А тут стояв берест високий. Можливо, він тепер лежить. Косулі пасуться, просто по лузі пасуться косулі, наче тут ніколи не було людей. Це ще й козлик. Це ще, до речі, і козлик. Він взагалі дупля не збирає. Взагалі нас не бачить і не чує. Може спугнути. Подходь. Подходь швидше.
А ось і те, що ми шукали. Я не знаю, яким чином воно опинилось не там, де я його шукав, адже бачив його, помітив, знайшов зимою, а зараз як-не-як вже майже травень місяць. Ось воно. Можливо, дізнаємось, чи є тут господар в цьому році. Але якби я не знав, що воно тут є, навіть в квітні місяці його вже помітити дуже-дуже важко. Це вам не січень. Це вам не січень. На краю заплави, давно-давно вимершому хуторі, де нема людей, гніздо. Тільки воно, здається, без господаря. Та все. Все воно зруйноване. Гніздо зруйноване. Гніздо зруйноване. Це вже сто відсотків. Можливо, було і чорних лелек. Тепер вже ніхто нічого не скаже. А ось біля зруйнованого гнізда ось така собі пов'язочка символічна. Не знаю, чи так вийшло випадково, чи може хто вже собі помітив, що гніздо не жиле, але ось так. Просто під гніздом. Дякую всім за увагу та терпіння. Пошуки гнізда чорного лелеки тривають.